А це сталося тому, що в Лондоні в той час у посольстві Республіки Індії працював дипломатом доктор Ріші. За фінансової підтримки індійського дипломатичного корпусу та всесвітніх євангелістичних служб вдалося провести цей міжнародний та доленосний для ромів захід. Раджендра Ріші працював дипломатом у посольстві Індії в Москві в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — п'ятдесят других роках, індійському консульстві в Сінгапурі тисяча дев'ятсот шістдесят другий — шістдесят п'ятий роки, а з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки працював у Лондоні. На основі його наукових досліджень Індія визнає ромів як таких, що мають індійські корені і існують як індуси в екзилі. За пропозицією доктора Ріші на першому ромському конгресі у центрі ромського прапора заколосився знак індійської чакри – колеса, як спомин про країну, звідки покотилися по світу ромські вози. У складі батьків-засновників ромського руху були відомі діячі ромського руху, такі як англійці Греттан Паксон та Дональд Кенрік, представники французьких ромів Матео Максимов, чехи Ян Цибуля та Томаш Голомек, югослав Ярко Йованович і Слободан Берберський, канадець Раймонд Лі. Теоретичними засадами першого конгресу стали чисельні роботи англійських ромологів Дональда Кенріка і Гретана Паксона. Вони лежатимуть в основі розробки загальної стратегії, оскільки відкривають завісу таємничості історії походження ромів та ставили завдання на майбутнє. Автори в своїх публікаціях та книгах, таких як «Роми від Індії до Середземного моря», вперше ввели в науковий обіг персидські та арабські джерела щодо ромів. Вперше ними були надані відомості про державні об'єднання, повстання прапора ромів у Перській державі. Ці дані руйнували широко розповсюджений міф щодо ромів, які ніби не здатні були на створення власних державних утворень. Гретан Паксон та Дональд Кенрік нині широко відомі своєю фундаментальною працею про ромський холокост «Цигани під свастикою». Матео народився в родині котляра-іммігранта з Росії та ромки з Барселони у Франції. Мати Матео була двоюрідною сестрою Джанго Рейнхарда. В дитинстві Матео не відвідував школу. Читанню, письму, рахунку та сімейному ремеслу котляра його навчив батька. З весни тисяча дев'ятсот сорокового року, після приходу нацистів до влади, велика родина Максимових потрапляє в концтабір Гюр, а пізніше до табору Лан-Мазан, у яких перебували до кінця війни.
Після війни Матео Максимов перший серед ромів світу подав заяву до німецького суду з вимогою бути визнаним як жертва переслідувань за расовою ознакою. Але його позов буде визнаний тільки через чотирнадцять років, тільки тоді, коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році роми будуть визнані як жертви переслідувань за расовою ознакою. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Максимов став пастором-євангелістом. Він проповідував серед ромів, вчив дітей з кочових таборів грамоті, переклав ромською Новий заповіт.